День батька. Нині більшість українських сімей відзначають це свято не в повному складі, а багато хто і не вдома. На свято в середмісті Івано-Франківська прийшли десятки малюків. Тут вони малювали, танцювали, брали участь у різноманітних майстер-класах та конкурсах. Харків"янка Світлана на святі із маленькими синами.
Святкуємо от, з дітьми, щоб вони хоч трохи розвіялися, прийшли. На сході. Да. Ну, ми В П О, а він там зараз.
Та святкую, але тато знаходиться не тут, а він знаходиться в Харкові, але ми так по відеосвязі, ми там спілкуємось, ми дуже сильно так відчуваємо почуття. Ми, е, як можна сказати, е, враховуємо наші традиції, впам'ятаємо, що було до вторгнення Росії.
День батька в Україні з початком війни набув нового сенсу. Одні діти спілкуються із найріднішими лише телефоном, і то під звуки вибухів. Чимало дітей уже ніколи не обнімуть батька. Нині завдання суспільства – зрозуміти та підтримати насамперед ті сім'ї, котрі втратили годувальника.
Найперше, не тільки вони повинні рухатися і знаходити в собі сили жити і залишитись жити і бути повноцінними, але також ми маємо обов'язок суспільства перед цими дітьми, щоб замінити їм батька. Це і церква, і все громадянське суспільство повинно вже готуватися до того, щоб якомога більше приділити увагу цим дітям, щоб вони почували себе захищеними, щоб вони почували себе люблячими, тому що їхні батьки віддали своє життя за нас усіх, і ми маємо цей обов'язок.
Надзвичайно великий сум огортає тих людей, тих батьків і наші серця, і співучасть. Співучасть їхньому горі, розділити це горе можемо тільки так. І ми з дві тисячі чотирнадцятого року стикнулися з проблемою сирітства, з проблемою втрати годувальника, з проблемою втрати сім'ї як батька, так і матері. Спрацюємо і допомагаємо як вдовам, так і діточкам у цій праці. І також зараз додалося вимушено переселення особи. Надзвичайно сумно, але є той, хто може допомогти в цій справі. Ми завжди всьому вказуємо на Батька нашого Небесного.
В Прикарпатті військовий капелан Михайло Дмитраш представляє всеукраїнську благодійну організацію Save Ukraine. Її волонтери зробили дитяче свято не лише веселішим, але й смачнішим. В повсякденному житті благодійники заради порятунку маленьких українців нерідко ризикують власним життям.
Наш фонд займається евакуаціями дітей з, з окупованих територій Крим, Донецька, Луганська області, також території Росії, вивезені діти, насильно вивезені. Вдається їх повернути сюди, вони потрапляють в центри адаптації, де з ними проводиться робота, психологи, реабілітація, асоціалізація, і також вже направляємо по нашим будиночкам по Україні, де вдається їх вже, ну, більше доглянути, більше мати, також з'єднання з сім'єю, З мамами, з бать... з татами, і вони потрапляють вже, скажімо, більш затишніші умови.
День батька – щорічне свято відзначають в третю неділю червня. Святкові заходи в Івано-Франківську організовують благодійний фонд «Карітас Івано-Франківськ» та Департамент молодіжної політики і спорту.
Для нас дуже важливо повертати суспільне поняття інституту сім'ї, поняття необхідності е, участі е, в житті дітей, батьків, як батька, так і матері. Це є основний елемент, тому що маємо статистику, коли, ну, скажімо, є дуже багато насильства в сім'ях в теперішній час, і ми хочемо, власне, завдяки саме масовим заходам все-таки повертати в соціум всіх нас, тому що, незважаючи на те, що ми живемо у війні, нам потрібно дбати про підростаюче покоління.
Господь узалежнює наше відношення до наших батьків від нашого життя щоденного. Але ми також і батьки мають обов'язок перед своїми дітьми, як їх виховати, сформувати, щоб вони були добрими християнами, добрими громадянами, любили батьків, шанували, любили ближнього свого і любили свою батьківщину.
Українці сподіваються, наступний день батька відзначать вдома і всією сім'єю після перемоги. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на вежі.